Для багатьох аматорів змагальні сезони, цільові старти та, відповідно, підготовка та якась циклічність підготовки до них є не до кінця зрозумілим. Хочемо прояснити це і розповісти про основні старти, які будуть відбуватись в Україні в 2025 році. Ми обрали топові старти від найкращих перевірених організаторів, які ми радимо і на яких будемо самі брати участь. Поділили всі ці старти на три категорії: біг, триатлон та трейл, і зараз будемо про все це розповідати. Ви на каналі Team404, мене звати Сергій, поїхали! Ну і, звичайно, в кінці відео вас очікує наш традиційний розіграш, тому дивіться відео до кінця і приймайте участь. Що ж, а ми починаємо з бігових стартів. Першим стартом сезону буде Десятка Незламності в Києві в кінці березня, а саме 23 числа. В рамках цього забігу буде також дистанція 5 кілометрів, тож можна брати участь прям усім, включаючи новачків. Також додатковою фішкою і плюсом буде нова локація, як і для цих організаторів, а саме Run Ukraine, так і для взагалі київських локацій. В останні роки ми звикли бігати або на ВДНГ, або на Труханові. Зараз буде старт проводитися в парку Наталка. Не так часто ми бігаємо десятки, зазвичай готуємося і сприймаємо як основні дистанції це напівмарафон і марафон, тож тут буде прекрасна нагода оновити або встановити свій особистий рекорд в класній швидкій компанії і по рівній трасі. В березні буде ще один старт 30 числа в Хусті, там буде напівмарафон і також 10 кілометрів. Старти в цьому місці від цих організаторів відомі своїм багатим стартовим пакетом, зокрема, в минулі рази там навіть була пляшечка вина від партнерів забігу. Тож затишне місто, гарна траса в одне коло і знов-таки класна можливість поставити особистий рекорд або показати високий результат. Цього року в рамках івенту також відбудеться чемпіонат України по шосе, тож буде нагода збігати поруч з нашими найсильнішими бігунами. Ну і ще додам, що траса напівмарафону офіційно сертифікована World Athletics та AIMS, що гарантує і відповідає міжнародним стандартам. Перший старт квітня і класна можливість зганяти в сонячну Одесу. Саме там 6 квітня відбудеться великий марафон. Головною дистанцією буде повний марафон, але також буде і половинка, і десятка, і п'ятірка. Організатори обіцяють сертифікований маршрут і достатньо швидку трасу для особистих рекордів і високих результатів. 100% асфальт, два легеньких підйоми по 200-300 метрів і відповідні спуски, і також більше 1 кілометра спуск у напрямку фінішу. Класний стартовий пакет, траса буде в декілька кіл.
Для п'ятерки і десятки буде коло 5 кілометрів, для дистанції на півмарафон і марафон буде майже 5300, тобто 4 та 8 кіл відповідно. Тож квітень, сонце, море, Одеса, усіх запрошую. Рухаємося далі, і 12-13 квітня в Києві відбудеться другий забіг від організаторів Run Ukraine. Це буде півмарафон незламності. Також в рамках цього забігу буде дистанція і 10, і 5 кілометрів, тож знову можна обирати і бігти усім, включаючи і новачків, і більш продвинутих спортсменів. Традиційно буде проходити в 2 дні, в суботу дистанції 5 та 10 кілометрів, в неділю основна дистанція на півмарафону. Для тих, хто живе, тренується, працює в Києві, слід розглядати саме цей старт в якості основного, тому що нікуди не треба їхати, можна тут недалеко від дому показати і реалізувати свою форму, яку напрацьовували усю зиму, усю підготовку. По локації, по трасі, ті, хто бігали на ВДНГ, знають, що є декілька невеличких спусків та підйомів, є декілька таких трохи різких поворотів, і в деяких місцях є кривенький асфальт. Але взагалом вона достатньо плоска і можна бігти на високий результат. І, до речі, також в рамках цього забігу буде проводитись окремий швидкий старт, але для нього треба мати деякі тут нормативи і офіційні результати. Це година 40 для жінок та година 30 і швидше для чоловіків. Тож, якщо у вас є такий результат за попередній рік, ви можете стартувати прямо з самими сильними учасниками. А ми переходимо до травневих стартів. В нашій такій підбірці їх буде два. І перший – це 4 травня, Нова пошта на півмарафон у Львові від організаторів New Run. Там будуть дистанції 21 кілометр, класичний напівмарафон, десятка та п'ятірка. Як заявляють організатори, це буде дуже яскраво, дуже красиві локації і класна така атмосфера стародавнього Львову. Тож травень, Львів, мені здається, дуже класно повинно бути. Усі зібрані кошти з реєстрації будуть спрямовуватись на благодійність. Тож можна буде пробігти і взяти участь в такому класному соціальному проєкті. І через тиждень після львівської половинки буде повний марафон в Ужгороді. Також традиційно в рамках марафону буде проводитись напівмарафон і десятка. Це 11 травня, Ужгород, центр міста, буде дуже красива локація. В тому році біг там повний марафон, встановив свій офіційний personal best, тому дуже рекомендую там пробігти. Маршрут пролягає через найкрасивіші вулиці та пам'ятки Ужгорода, дозволяючи учасникам насолоджуватись атмосферою та класними видами. І скажу, що це другий і останній варіант повного марафону навесні. Перший – це в Одесі, як ми з'ясували, і другий повний марафон буде проводитись ось тут в Ужгороді. Тому, хто готується до повної дистанції, обирайте між цими двома стартами.
Влітку традиційно великих і масових бігових стартів не проводиться. Там ми будемо брати участь в трейлах та триатлонах, про які поговоримо трохи пізніше. Тож ми переходимо до осені. 11-12 жовтня, головний старт сезону – це марафон незламності, останній з трьох великих стартів від організаторів Run Ukraine. Там будуть дистанції 42, 21, 10 і 5. Це буде в Києві, скоріш за все, на Труханові. Пам'ятаємо невеличкі трабли в минулому році з дистанцією, з трасою, але сподіваємося, що цього року буде все нормально, всі зможуть показати класні результати і подолати потрібну дистанцію, а не трохи більшу. У минулому році загальна кількість учасників від нашої команди на усіх дистанціях була порядка 40 людей. А загалом всіх учасників було теж на всіх дистанціях порядка 10 тисяч. Це до питання, чому я вважаю, що це такий головний біговий старт не тільки осені, але й всього року. Забіг традиційно проходить в 2 дні і, до речі, вже є слоти на цей івент, тож можна реєструватись, купляти і вже планувати свою підготовку. За тиждень після цього буде ще один повний марафон. 19 жовтня, Khust West Carpathian Marathon, 42,2 кілометри, можливо, будуть ще додаткові дистанції, інформація уточнюється, але Хуст, як ми вже з'ясували, дуже красиве місто, дуже красива траса в одне коло, вона сертифікована, вона швидка і можна бігти, показувати класні результати і боротись за призові місця. Пам'ятаємо про щедрий стартовий пак та класну домашню атмосферу в Хусті і їдемо туди саме за цим. І останній масовий осінній забіг – це 26 жовтня, ще через тиждень після Хуста, Нова пошта, марафон в Києві. Локація ВДНГ, дистанції від 5 до 42 кілометрів, як альтернатива київському або марафону в Хусті, або для тих, хто хоче покращити свій результат. Наприклад, якщо 11-12 числа в Києві пробігли не так, як хотілося, у вас буде можливість за 2 тижні покращити свій результат. Також це буде в нагоді тим, хто планує декілька стартів зробити осінню і пробігти, наприклад, спочатку половинку, а потім за 2 тижні повний марафон, або навпаки, то вже розбирайтесь з тренером, плануйте і ставте свої цілі. Ну і знов таки, як я вже й казав, для тих, хто в Києві, я би радив бігати все, що тут проводиться, просто тому, що нікуди не треба їхати, можна покращувати свої результати, можна здобувати змагальний досвід, можна збільшувати свою колекцію медалей. Тож, організатори New Run, Нова пошта Марафон, зустрінемось там.
Ну, ми переходимо до триатлонських стартів. Тут також є декілька перевірених організаторів, старти яких ми можемо рекомендувати і в яких будемо брати участь. Ну і поїхали. 1 червня. Тут буде в цю дату відразу два старти. Перший – це спринт в рамках серії Subaru Triatman. Це буде Київ, а саме Українка, трохи за Києвом. А тут буде також в рамках цього старту проводитись чемпіонат України. Дистанція тільки спринт, дуже швидко, динамічно, класна швидкісна траса. В тому році там стартували, все сподобалось, організація клас, дистанція клас. Будемо брати участь і в цьому році. І ще один старт 1 червня буде в Вінниці в рамках Вінниця Триатлон Кап. Це буде серія із трьох стартів саме там. 1 червня будуть дистанції 73, Олімпійка і спринт. Тобто ті, хто вже на 1 червня буде готові до більш таких довгих дистанцій, можна їхати туди і стартувати там. Що обіцяють організатори? Абсолютний залік на усіх дистанціях, вікові категорії, командний залік, естафети, абсолютний залік, перше, друге, третє місця. Вже є сітка з нагородами, з призовим фондом, то десь закріпимо, подивитись. Наступний старт 7 червня, KarpatyMan Extreme Half. Це буде в Закарпатській області. Нагадую, KarpatyMan – це такий формат і приклад екстрім триатлону, де ти спочатку пливеш в гірському озері, потім їдеш по шосе і по дорогам з усіма їх спусками та підйомами, і потім на біговому етапі фінішуєш на Говерлі. По крайній мірі, так було на повній дистанції, яка буде також восени проводитись, ми про неї ще поговоримо. Тут буде менша дистанція, але інформація уточнюється і буде, я так розумію, з'являтися далі. Наступний старт з триатлону – це середина червня, 15 число, Світязь Iron Wave. Там будуть дистанції 73 і Олімпійка. Це у нас Волинь, озеро Світязь, дуже красива локація, дуже чисте озеро, прикольна траса. Повинно бути швидко, повинно бути цікаво, тож дуже рекомендуємо. Це один з двох стартів, які будуть там. Ще один буде восени, поговоримо трохи далі. Далі у нас липень, 6 число, Вінниця Триатлон Кап, другий старт в рамках цієї серії стартів. Це у нас Вінниця, дистанції Олімпійка, спринт та суперспринт. Будуть вікові категорії, повинно бути цікаво. В липні, до речі, це один з небагатьох стартів, по крайній мірі, в нашому списку він єдиний, який ми виділили. Тож в липні їдемо всі в Вінницю. Останній старт літа триатлонський – це у нас Subaru Triatman, серія цих стартів, другий старт від цих організаторів. Буде дистанція вже основна 73, також буде невеличка дистанція для новачків Tri 3, це здається, трохи більше спринтерської дистанції. Це у нас під Києвом, село Підгірці, класне озеро Blue Lake. В тому році там стартувало багато людей, учасників з нашої команди. Всім дуже сподобалося, тож Київ, 30 серпня, класно організований старт, будемо там брати участь. Переходимо до осінніх стартів з триатлону. Перший з них буде 7 вересня в Вінниці. Це буде заключний старт в серії Вінниця Триатлон Кап. Дистанції 73, Олімпійка і спринт такі самі, як і 1 червня. Нагороджуються і вікові групи, і абсолютка, тому повинно бути цікаво і прикольно. Через тиждень після цього, 14 вересня, буде Світязь Iron Wave 2.0. Там буде дистанція 73, Олімпійка такі самі, як і були до цього в першій серії цих змагань від цих організаторів. Волинь, Світязь, 14 вересня, ще повинно бути досить тепло, тому класна нагода стартанути в красивій, гарній локації. Ну і останній триатлонський старт цього року, цього сезону – це KarpatyMan, екстрім триатлон, повна дистанція. Тут вже точно буде фініш на Говерлі, траса буде проходити не лише по Закарпатській, а ще й по Івано-Франківській області. Це триатлон для максимально таких міцних, в першу чергу, духом людей. Декілька спортсменів з нашого клубу вже брали участь в цьому старті, їм дуже сподобалося. Тож, якщо ви хочете перевірити, наскільки ви сильні не тільки тілом, але й духом, запрошуємо вас на KarpatyMan Extreme Triathlon 11 жовтня. А ми переходимо до заключного третього блоку наших стартів. Це у нас трейлові забіги. Нагадую, що трейли – це такий біговий жанр, що проходить по дуже пересіченій місцевості. В Україні найкращі та найепічніші трейли традиційно відбуваються в Карпатах, тож поїхали їх розглядати. 7-8 червня це буде найстаріший трейл України, трейл Карпатія. Тут буде нова дистанція для цього старту, буде дистанція вертикальний кілометр. Чому почав з неї? Тому що це дуже прикольний формат, там, де тобі треба 1 кілометр пробігти, але не в довжину, а в висоту. Тобто там ти за 6-7 кілометрів траси набираєш, робиш набір 1 кілометр, або там буде щось в районі 900 метрів, здається. Також будуть традиційні дистанції 10, 25, 40, 67 та 100 кілометрів. Тож можна обирати собі дистанцію прямо на будь-який смак і на будь-який рівень підготовки. Крута карпатська природа, багато учасників, класна атмосфера, класна організація. Ми останні 2 роки брали участь з учнями саме в цьому забігу, тому можемо його рекомендувати.
Другий трейловий старт в червні – це буде 20-22 число, нічний чорногірський марафон. Як ви могли здогадатись з назви, старт буде о півночі. Тобто ми будемо стартувати вночі, але світанок зустрінемо прямо на трасі, буде дуже красиво, дуже красиві краєвиди. Тут будуть дистанції 36 та 56 кілометрів, і цікава саме довга дистанція, тому що в рамках неї будемо забігати на усі 6 двохтисячників вершин України, включаючи найвідоміші Говерлу та Петрос. У цьому відео ми, звичайно, не будемо розглядати усі нюанси підготовки і те, кому такі дистанції, такий формат підходить, кому ні. Це вже історія роботи з вашими тренерами, тож або спілкуйтесь, якщо ви вже у нас тренуєтесь, або приходьте до нас тренуватись. Але скажу, що вже є мінімальна група ентузіастів, які в цілому готові підкорювати Чорногору, і ми вже почали з ними готуватися. І ще скажу, що, скоріш за все, між Карпатією та ось цією нічною Чорногорою, там буде якраз 2 тижні, скоріш за все, ми там спробуємо організувати тренувальний кемп. Кемпів, до речі, буде у нас багато в цьому році, і по цьому буде окреме відео, чекайте на каналі. Третій великий та цікавий такий масовий трейловий старт буде 1-3 серпня в Буковелі. Організатори ті ж самі, що і Карпатія, а саме Твоя пригода, наші давні друзі. Ще інформації по дистанціям немає. В тому році були дистанції 8, 19, 25, 45 та 78 кілометрів, теж на будь-який смак та рівень підготовки. Але начебто в цьому році анонсували, що буде 100-мильник, тобто порядка 160 кілометрів, супер-ультра трейл. Хто бажає, будь ласка, welcome. 1-3 серпня вже зараз треба починати готуватись. Останній карпатський трейл, який ми радимо і в якому теж вже декілька років підряд брали участь, це Синьогора від організаторів «Твоя пригода». 20-21 вересня, містечко Стара Гута в Івано-Франківській області. Дистанції орієнтовно 9, 24, 35, 50 та 75 кілометрів, по крайній мірі так було в минулому році. Окремо скажу, що саме осінні Карпати мають особливий вайб і атмосферу, тому дуже раджу все це подивитись і спробувати побігати в таких дуже класних, красивих умовах. Ну і, до речі, після Синьогори буде достатньо часу відновитись перед основними шосейними стартами, тож ті, хто хочуть поєднати і трейл, і шосейні старти, буде така можливість.
Сподіваюсь, тепер планувати свій спортивний рік стало набагато простіше. Обирайте найкращі старти, розширюйте географію своїх поїздок, тренуйтесь в найкращій команді, очікуйте нових відео, зокрема відоса про кемпи, і побачимось на тренуваннях та змаганнях. Розіграш. Сьогодні призом буде знижка 50% на будь-який наш абонемент. Традиційно вам треба написати коментар більше ніж 7 слів для того, щоб взяти участь в конкурсі. Тож пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо до цього це не зробили, і вигравайте знижечку на абонемент.